Ось таку пряжу мені її подарували, хочу поділитися своїми першими враженнями. Це, звичайно, АТБ. Ось як вони її позиціонують. Ангора, люкс і сімил. Що це таке? Давайте дивитись. Склад. Мохер. Ну, я не знаю, ну 5% мохеру, але ж вони його виносять на перший рядочок. Ну, мохер, може бути. Вовна 15% так. 5% поліестер, ага, тепер знаю, що це таке, і 75% акрилу. В 100 грамах 550 метрів. Рекомендують спиці 5,5. Не знаю, чи це, це колір 5,5 номер, вибачте. Спиці 3,5, 4. Гачок 2. Ну, ось я не знаю, чесно кажучи, яке має бути полотно, коли пряжа ось така тоненька. Ну, я не знаю на таких спицях. Але, ну, можливо, якщо щось таке дуже, дуже вільне, щоб не стягувати. Що можу сказати? Поки що в мене враження погані. Навіть я ще з нею не працювала. Я спробую вам показати. Ось, бачите? Я вже маю досвід з акрилом АТБ. Досвід поганий. Не знаю, наскільки камера, але ось ви бачите. Ось це все в роботі буде такими, знаєте, прямо пір'ям, наче вісити. Можливо, єдине, що за рахунок того, що ось трошки камера ловить, тут є люрекс, щоб ви розуміли. Так, пробую вам якось так. Можливо, він трошки буде стримувати оце кашлатання, але я не дуже вірю, тому що навіть ось так беру в руки, і я вже розумію, що ну, воно таке буде кашлататись. І, як на мене, воно трохи колюче, як на мене. Хоча для акрилу, ну, мохер. <laughs> Не знаю, який ефект, чи буде він теплий, як мохер, але те, що він підколює, вона буде ця ниточка підколювати, це 100%. Колір у мене непоганий, такий ніжно-ніжно-блакитний. Мені він подобається. Спробую, бо це подарунок, але якщо маєте досвід, то поділіться. До речі, в них була така пряжа пару років тому в АТБ. Вона була чистий акрил і в роботі була жахлива, просто жахлива. Не знаю, як буде ця ще з мохером і з люрексом, але побачимо. Буду дуже вдячна за ваш досвід. Будь ласка, пишіть в коментарях, хто вже мав щось в'язав з цієї пряжі. Дякую за те, що дивитесь канал, підписуйтесь на канал. Це дуже важливо для просування контенту. Бажаю всім гарного дня!